На честь дня народження Шостки Центр естетичного виховання влаштував в прямому ефірі марафон.
Ми своїм педагогічним колективом вирішили створити таку віртуальну онлайн-подорож нашим містом, розказати про визначні місця. Наші колективи розійшлися по всьому місту, керівники з вихованцями і з батьками. І вони знаходяться на тих місцях, які вважаються знаковими і для них, для зародження колективу, і взагалі для нашого міста. Сьогодні вони будуть під'єднуватись до нас і розказувати кожен, що це за визначне місце, яке воно має історичне походження для колективу, яку має визначну історію для міста.
Тож визначними локаціями стали парк «Юність», дитяча бібліотека, музей Куліша, краєзнавчий музей. Танцювальний колектив «Джерельце» зібрався біля пам'ятника козаку.
Зараз ми знаходимось у парку «Юність» біля пам'ятника мужньому козаку. Саме вони відображали силу і міць у славетному танці гопак. Саме народний ансамбль танцю «Джерельце», учасниками якого є ми, неодноразово дивував глядачів різних міст та країн своїм гопаком, у тому числі мешканців нашої улюбленої Шостки, яких сьогодні ми хочемо щиро привітати з Днем міста і побажати всім миру. Ми сподіваємось, що незабаром зможемо гуляти квітучими вуличками, насолоджуватись танцюючими фонтанами, милуватися посмішками діточок і відпочивати в парку у нашій вільній Шостці на землі незалежної України.
Представники декоративно-прикладного мистецтва розташувались у парку «Юність». Тут вони презентували майстер-класи з плетіння соломкою, бісероплетіння та в'язання. Вони розповіли історію цього місця.
Це раніше невеликий трикутний сквер, розбитий початку 50-х років минулого століття довкола Палацу культури. У 1960 році було засаджено повноцінний парк, де з'явився кардодром, танцмайданчик, колесо огляду та інші атракціони. А на початку 21 століття прийшов у запустіння.
У 2016 році почався частковий благоустрій парку, і ми хотіли б, щоб він продовжився у відновленні та реконструкції колишнього танцмайданчику.
Ми знаходимося в цьому місці, тому що тут лунає особлива творча музика у вигляді співу птахів та шуму листя дерев.
Представники студії образотворчого мистецтва «Мальва» обрали своєю локацією Центр естетичного виховання на Садовому бульварі.
Ця будівля була подарована дітям і побудована в 1967 році. І з того часу діти тут цю будівлю наповнюють кожного дня своїм галасом, своїм сміхом. 24 лютого цього року в нашому житті все перевернулося. Шостка добро передають наші малюнки, зараз допомагають з передачею малюнків Наших дітей на фронт нашим бійцям. Слава Україні! Ми переможемо!
Біля знаку «Я люблю Шостку» зупинився танцювальний колектив «Реверанс». Вони обрали це місце, бо саме з нього бере початок Садовий бульвар, епіцентр всіх яскравих подій міста.
Ми сподіваємося, що вже скоро мир повернеться до нас на Україну і в Шостку. І тут знову замайорить яскрава дитячий парк розваг, і наші захисники і захисниці знову зможуть сфотографуватися, зробити свої яскраві світлини біля цього пам'ятного знаку, і ми для них затанцюємо.